Всім привіт! Сьогодні говоримо про ще одні зміни, які вже також ухвалені Сеймом і підписані президентом Польщі Анджеєм Дудою, і вони стосуються депортації українців в Польщі під час тимчасового захисту. Тож дивись це відео до кінця, обов'язково пиши в коментарі, з якого міста ти дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайки, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, Польща тимчасово заморожує видачу рішень про депортацію для е, українців. Дуже багато велося в Сеймі та в Сенаті різних дебатів з цього приводу. Одні говорили, що не можна припиняти видачу депортації і ведення подібних справ. Інші говорили, що це негуманно, бо в такому випадку е, українці, ну, будуть змушені повертатися до себе на батьківщину або в якісь треті країни не шенгенського, не Шенгенської зони, не Європейського Союзу. І все ж таки взяла верх та частина, яка проти депортацій. Але, друзі, є один дуже і дуже важливий е, нюанс. Ну, по-перше, що хочу сказати, що в змінах до закону про допомогу громадянам України, про які ми з вами вже також, до речі, говорили, е, є положення щодо припинення рішень, припинення видачі рішень прикордонною службою про депортації до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Ну і цей термін буде продовжуватись у випадку продовження дії тимчасового захисту. Водночас всі розпочаті справи про депортацію громадян України мають бути закриті. І е, щодо того важливого нюансу, про який я вам хочу сказати, що нововведення не відноситимуться до іноземців, які нелегально працювали в Польщі або вписані до реєстру осіб, перебування яких не рекомендується в країні, тобто до так званої бази СІС. Тобто, в загальному, що хочу сказати, що депортувати не будуть людей, які, наприклад, порушили якісь там умови перебування в країні, так, там закінчились дні по безвізу невчасно і так далі. Але це ні в якому випадку не буде стосуватись людей, які порушили польське законодавство, які нелегально працювали. Такі люди і далі будуть депортуватися з України, і це ще в Україну, а не з України. І це ще одне підтвердження тому, що у випадку, якщо ви нелегально працюєте в Польщі, то ви якби попадає, у вас є загроза того, що вам буде видано документ про добровільний виїзд з території Польщі та з території Євросоюзу. Тож, друзі, в будь-якому випадку, ну якби так, незважаючи на ось ці поправки, Хочу сказати, що обов'язково працюйте тільки легально, це якби забезпечить вас від дуже багатьох е, негативних нюансів, які пов'язані саме з нелегальною роботою. І чому ж взагалі оцю поправку в такому випадку було введено, так, якщо депортувати і надалі будуть людей, просто не всіх. А все через те, що під час карантинних обмежень, під час епідемічної загрози, так, яка почалась там ще з березня двадцятого року, всі рішення, які видавалися про депортацію та про добровільний виїзд українців з території Польщі, їх можна, якби ці рішення люди на руки отримували, але їх можна було за законом виконати тільки після закінчення стану епідемічної загрози, який на, на сьогоднішній день триває до тридцять першого березня. І оцією поправкою ми вже точно можемо розуміти, що Польща цих людей, які на даний момент в, перебувають в Польщі, але після закінчення епідемічної загрози мають виїхати, вони таким чином цих людей хочуть все одно залишити в Польщі. І, скоріш за все, ну вже я даю на це дев'яносто дев'ять відсотків, що з тридцять першого березня стан епідемічної загрози в Польщі буде скасовано. І всі люди, які перебувають на підставі продовжених віз, продовжених карт побиту, оцих депортацій, там біометричних паспортів просрочених, всі ці люди тепер будуть під опікою закону про допомогу українським біженцям, а не під опікою закону про стан епідемічної загрози. Тож бачимо зараз досить чіткі кроки зі сторони польської влади, вони роблять це все дуже і дуже грамотно, і ну, якби це дуже класно, тому як вони хочуть зараз всю цю допомогу і всі легальні права на перебування звести до одного закону, щоб було простіше регулювання і це, щоб брало менше часу, забирало в них на впровадження тих чи інших нововведень. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Також, друзі, буду вдячний за репост цього відео собі в соціальні мережі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!